Так, друзі, доброго всім ранку. Виїхали ми оце на базар, але на ту неділю буду трошки пізніше.
Ж не розвидняється.
Воно ще оце тільки-тільки починає розвиднятися. Ну, але 6:30 вже. Я по времени Вже навіть без 20.
Без 20.
Ну, та воно зараз мигом розвиднеться. От, так що це таке діло, друзі. У нас сьогодні роботи багатенько, треба зерна набрати в центрі. Так що будемо їздити в аптеку. Ну, а поки що їдемо на базар. На дворі темно, нікого немає. Ну нічого. В добрий путь. Так, друзі, ну ось ми прибули на базар. Трошки ранувато. Молочка. Творожок ось, жирний остався один. Сметану теж вже в мене побрали. Сир, косички. Товару в мене небагато. Плавлений сирок. От такий товар у мене. Ряжанка. Так що, друзі, працюємо. Танюша моя теж працює. От, виложилася, але людей щось нема. До мене прийшли ті, що замовляли. Товар забрали, ну ще одна прийде жіночка. І ще одна сметани всі я одложила. <laughs> Щось всі хочуть сметани. Так що, друзі, такі діла. Це молочко в мене. По цю сторону сироватка стоїть. Сироватка дуже хороша, свіжа, жирна, від жирного творогу. Так що сьогодні в нас холодно. Ну, морозу нема, але вітер, такий вітер. Ну нічого. Не хочеться мені вспоминати оці холода. Якось буде. Може, ми недовго. Ну, в общем, як Бог дасть, так і буде. Людей, звісно, немає. М'ясо нарізали повно. Отам у нас м'ясо аж в углу. Повно щось м'яса. Людей теж немає. Може, ще рано, ще воно не дуже розвиднилося. Так що такі, друзі, справи. Працюємо. Друзі, приїхали до магазина. Фрукти якось подивитися. Тут вроді апельсини, воно по акції. Та це, руки замерзли страшне на базарі. Ідемо. Шоколад. Ні, я таке не хочу, я мілку не люблю. Во-первых, вони сильно солодкі. Хек воно по 149, 99 по 150. Апельсини, а то носки там. Так.
Дивись хоч.
Ну, дивлюся. Так, друзі, їдемо в центр. Купили хеку, купила ярої пшеничної крупи, бо дуже люблю кашу з такої пшеничної крупи. От. На дворі холодно, зараз їду в аптеку. Заказала там бабусі лікарства. І собі там одне. Ну, в общем, короче говоря, їду до аптеки. Щось там якісь машини воно великі стоять. На базарі не замерзла, але замерзли в мене руки. Тож гроші рахувати. Базар був для нас непоганий. Поторгували нормально. Так, наша аптека. Так, друзі, ну хочу показати вам, як я скупилася сьогодні. Сьогоднішня моя закупка. Значить, хлібину ми купили сьогодні на базарі 24 гривни. Хлібина, хліб донбаський називається, нарізний подовий. Це чоловік купив. От, бо вчора не було в мене вже ні сил, ні енергії його пекти. Так що сьогодні купили. Так, значить, в магазині «Копілка» я купила отакої крупи пшенична яра. Кіло 470, кілограм стоїть 18,99 на 27,92. І купила отаких два хеки. Один хек на 84,29, а друга рибина на 72,30. От. Так що я у... Так, це файно. Зараз, друзі. Оце я скупилась у копілочки. Так, друзі, продовжую, бо <laughs> відвлекли мене, привезли тушонку варити. Та ходила забирати з людьми, та поки ж побалакаєш, ну, як завжди. Так, значить, а у маркет, у Файно я ходила. У Файно я купила отакий, друзі, салат. Треба їсти з морської капустки. Тоді отакі бублички я купила. І купила там апельсини. 4 штуки апельсини в мене вийшли на 51,47. А коштують вони. Оце ж так, не бачу, треба очки десь у хаті йти шукати. А, я купила на 51,47, а кілограм коштує 59,99. Це в нас файно акція на апельсини. Бублики у нас по 87,90, я купила на 66,28, друзі. Отак. Ну, в общем, як можу, так і знімаю.
І всього у Файно я потратила 183 гривни 70 копійок. Ось. 183 гривни 70 копійок. Далі. У Маркетопті я купила два оселедці. Ось казала жінка, що я пакети показую. Ось, дивіться. Оселедці в нас кілограм 166,10. Я купила один оселедець на 73,42, а другий оселедець на 94 гривни, друзі. Оце ж купила. Купила один зразу оселедець. А чоловік каже, що ти один купила? Бо я ж один отож салат зробила з горошком, він дуже любить. А вчора зробила шубу. Він каже, бери два, якраз нам на тиждень буде рибки. Ну, хорошо, пішла, купила ще один оселедець і купила отакі клементинки в Маркетопті по 74 гривни. Я купила на 109,82. Майже 1,5 кіла я взяла. От, так що, друзі, от, чеки всі, ну це таке. І зайшла в нас там магазин, називаються Черняхівські ковбаси, по-моєму. Куряча печінка мені там подобається, оце в таких упаковках по 700 грам. Оця упаковка одна стоїть 52 гривни, 700 грам. Я взяла дві. От, якраз оце я розходую зараз одну упаковочку, а буває і на два рази ділю. І як же я могла пройти там і не купити отакий кусочок собі халви? Це сама любима моя сладость. Так що я дуже-дуже люблю халву. Цей раз взяла просто без горішків, просто ванільна. От такі покупочки в мене сьогодні. А, і ще, друзі, в аптеці я залишила. В аптеці я залишила. Де тут воно не фокусує? Зараз подивлюся, щось я не бачу. Так. Оплата. Готівка. 391 гривну. І я замовляю оце ліки через таблеточки. І тоді виходить со скидками набагато дешевше. Я зараз в аптеці так майже не скупляюся за готівку сразу, а замовляю через інтернет все, що нам треба, і тоді забираю, їду. Так дешевше. Так що, кому потрібно, замовляйте на сайті, таблетки називається, і буде вам знижки. І оцей чек ще з терміналу поповнила карточку свою на 3000 гривень, щоб переслати доці за комуналку. Вона нам платить через інтернет.
щоб не платити за послуги, бо дуже багато ми платимо. Свікрухи я платю, матері, значить, за газ, за світло і за дорогу. Це, считай, три платіжки. І в нас так само 3, 6 платіжок. Це мінімум 60 гривень, а може вже й подорожчало, я навіть не знаю, скільки зараз коштує ну, в общем, за послуги на пошті. Так що платимо ми через інтернет. 3 тисячі я їй давала налічкою, як вони приїжджали, а це треба їй докинути ще на карточку. Так що, друзі, отакі покупки в мене сьогодні. Так я скупилася, дивіться ще раз. Рибки, крупи, салат, бублики, печінка, халва і смаколики, фрукти. Ми любимо різноманітні фрукти, це вітаміни, яблука в нас є, як ви знаєте. Ну, а цього теж шкортить. Ну, добре, друзі. Друзі, забула ще вам показати, що бабуся заказувала кров'яної ковбаси. Я в знайомих купила. Ми беремо, добре. Зараз покуштуємо. 170 гривень на базарі в нас домашня кров'янка. Дівчата, зварила сьогодні отакий суп. Може, вам комусь покажеться дивним, але мама моя варила, в Криму ми ще жили, нам дуже подобався. Тут іде картопля, вірмішелька і кілька в томаті. І засмажка так само, як на суп, і укропчик, і чорний перчик, і лаврушечка. На смак, ну, мені подобається. Плита в мене, звісно, трошки <laughs> грязнувата, ну вибачте. Оце ж не встигаю, бо варимо кожен день цю. Та, блін, автоклав ставимо. Все ніяк не вимию. Ну нічого, прийде час, все видраю. Сьогодні ось залишилось трошки кисломолочного сиру, але Солоха забула сьогодні купити яйців. Було тільки два штучки. Я заколотила на блини тісто, так як я вам і казала, заливаю кип'ятком його. От. І творожок у мене тут жирний і нежирний кисломолочний сир. І так як нема яйця, я додаю от таку сметану. Дивіться, яка сметана. <laughs> Це не сметана, це вершки. От така, що вона з ложки не спадає. Це трошки неповна баночка сьогодні була, та я її на базар не взяла. Чоловік каже, треба і собі щось їсти. Смакота. І я сюди трошки додаю всередину сметанки. І так заколочу, щоб держалась кубки. Додала сюди вже цукру, додала ванільного цукру. Цукру додаю трошки, щоб тільки-тільки смак.
Ну, а кожен додає, як йому по смаку солоденьке. Я знаю, що блини ми раніше робили завжди солоденькі. От. І зараз напечу блинів і з кисломолочним сиром зроблю налисників. О, як одна жінка там мене виправила, що у нас немає в українській мові слова блинів. Так що називаємо налисники. Зробимо ще, закрутю, завертю, покажу тоді вам, як я буду завертати. А зараз попечу поки блини. Друзі, ну от я з усім упоралася. Коровку подоїла, посуду перемила. І зараз буду робити налиснички. Зараз я покажу. Ось я їх напекла. Дивіться, може, у вас роблять по-другому? А в нас роблять так. Творожку в мене сиру небагато. Так, значить, це я наложила. Зараз я їх розрізаю навпіл. Так. Ложу отак. Так, і починаю робити. Так, ложимо сиру і закручуємо отакі млинці. Тоді я їх складу у форму і поставлю у духовочку зі сметанкою. І вони підпечуться, і буде дуже, дуже смачне. У мене масличка нема, так можна ще полити масличком. Ну, а в мене така сметана, що <laughs> не треба і масличка. А остальні млинчики я завтра з чим-небудь зроблю. Чи з печінкою посмажу, не знаю. Побачу, або і так попідсмажу їх, вони і так будуть смачні. Зараз, друзі, пороблю оце млинці. Зараз 19 годин вечора. Та й якраз піду на стрім.
Сир, звісно, я завжди роблю з яйцом. От, а так як у мене було всього два яйця, я вбила їх у тісто, а саму масу зробила із сметанкою. Сметанкою, сахарком і ванільним цукром, я вже казала вам там. І все, і вона така хороша маса, не розпадається. Дуже гарний творожок. Сир, як ви називаєте. Ну, в общем, в кожному регіоні називають по-різному. Так що і так, і так буде правильно, я думаю, що ви мене зрозуміли. Я, мабуть, сьогодні їх не буду робити, а поставлю в холодильник, а завтра зранку поставлю в духовку, і вони будуть гаряченькі. От. Буде в мене як заготовочка. Бо сьогодні ми вже повечеряли, вже все одно їх їсти ніхто не буде, а до завтра вони захолонуть. А так будуть гаряченькі, з пилу, з жару, як кажуть. Так. Ще треба трошки млинчика, не розрахувала. Зараз ще приготую. Ось такі красунчики. Ось, дивіться, в мене млинчики. Можна було б з повидлом, але нам же ж не можна солодкого, так що. Може, бабусі понесу, і вона їсть солоденьке. І буде в нас завтра смакота. Бо зробила б вареники, так чоловік мій не любить з сиром вареники. А я люблю. <laughs> Ні, він буде їсти, але це для нього не їжа. Він ними не наїсться. Йому з картоплею, печінкою. Ну, зроблю, печінки купила сьогодні. То щось будемо робити. З капустою він любить. <clears throat> А я усі люблю. І з сиром, і з капустою, і з картоплею, і печінкою. І головне, щоб смачно приготовлено було. І з душею. Так же, друзі?
Наверно, сюди все складу, бо тут на два не буде. А на один багато, ну нічого. Мимо рота не піде, правильно? <laughs> Ну так. Все, закрутимо. Так, не випадай. Держись купки. Все. Ось така тарілочка млинців. От така, друзі, тарілочка млинців з сиром. Положу сьогодні в холодильник, а завтра <clears throat> со сметанкою запечу в духовці. І ще й залишились ось у мене млинці. Поїмо і такі. Я їх оце можу отак скласти. Так і обсмажити їх. Так, друзі, добрий вечір ще раз. Хто не був на стрімі, то здоровкаюся з тімі знову. От. Провела стрім. Нічого, звісно, багато тільки поналазило ботів, а так дуже, як сказати, приємно, що скільки прийшло людей. Цей раз було вже більше людей. От. Так що потрошку-потрошку аудиторія назбирується. Всім безмежно вдячна. От. Звісно, на українськомовні канали сильно багато прибігає з Росії. Ну нічого, пишуть всяку єресь, всяку гидоту. Ну, на слідуючому стрімі буду просто їх фільтрувати. В мене немає модератора, нема кому видаляти. Я ось поізучаю цю тему, що таке модератор і як можна залучити модератора, що мені треба для цього зробити, бо я не в курсі ще, друзі. Може, хто там уже свідомий, то напишіть мені в коментарях, будь ласка. Хто має свої канали. От. Я тільки що пішла, покупалася вже в душі, вже буду лягати відпочивати. Якраз провела стрім і доварилася моя тушонка. Пішла якраз подивитися до неї, і вже пора й вимикати. А я поки вела стрім, мій Вадім благополучно заснув. Я думала, він, може, гукала його, бо йому тут привіти передавали в стрімі, а він заснув. Ну нічого. Та він встане ще, звісно, це так. Він оце ж так дримає в мене під той планшет, потім встає. Ще він не мився, нічого, так ліг ото на кроваті там і дрімає. Така в нього манера. Потім ночі не може спати.
Ну, друзі, закончився ще один день майже. Ну, день був сьогодні непоганий. Я там казала в стрімі, там писали мені за те, що в мене була хандра. Ну, в мене таке буває. Знаєте, сильно багато на емоціях, на емоціях, на емоціях. І тоді в один прекрасний день вистрілює. Все оце, всі оті переживання. Ну, в общем, за все, друзі. Так що такі справи. Дуже хочеться до дітей. Я цілий, ну, оце відколи я була в їх ще в лютому і до сих пір все весну, все літо, всю осінь я не була. А раніше ми їздили на дні рождення, їздили на все. Душа болить, а серце плаче. Ну, вони до нас, звісно, приїжджали. Головне, що я їх бачила, то все ерунда. Трошки розхвилювалася. Зараз вип'ю ліків та й ляжу спати. Бо то вже така. І вночі можу просипатися декілька разів. По-перше, вже возраст. Ну, а по-друге, це ж все на нервній системі. Так, ну добре, друзі. Не знаю, яке там сьогодні я відео наснімала, велике чи маленьке, не знаю. Будете дивитися. Ну, це ж я вже записую кінець, так що це моє розповідь мою подивитись уже в кінці. День був непоганий. Опять я, мабуть, вже казала, повторююся. Багато всього произошло за цілий день. Всяких різноманітних діл. Сьогодні дуже багато людей до нас приїздило. Ті забирали тушонку, ті привозили. В общем, спілкуваєшся з людьми ж спілкування. Приїжджають, з усіма треба побалакати. Сьогодні продали генератор, той, що купували в началі війни. Він оказався малий. Ми купили на більший, щоб давав нам енергії. От, а сьогодні приїхали люди та й забрали той малий генератор. Ну, дякую їм, хай пользуються, раз їм такий потрібний. Ну, а нам потрібний більш мощності. Потрібний, ну, ми купили його, вже є в нас. Ми ще, звісно, ним ні разу не користувалися, так його тільки проганяли. От, а ще в користуванні, так, щоб він нам світло давав, ще ми не вмикали, якось не приходилося. Світло вимикають, я під нього підстраююся, щоб, ну, в общем, якось так поки що. Ну, добре, друзі, всім вдячна дуже, всім бажаю мирної, тихої ночі, на добраніч усім. Дякую вам за ваші коментарі. Читаю, мені дуже цікаво, мені дуже приємна ця наша з вами обратний зв'язок. Так що пишіть, не лінуйтеся, питайте, якщо що вам цікаво. І до побачення, до завтра. Надіюся, що все буде добре і ми знову з вами зустрінемося. Пока-пока.